Іван Михайлович Кібець народився 10 жовтня 1910 року в старовинному козацькому селі Котівці на Дніпропетровщині. Працював кіномеханіком, писав перші вірші про мальовниче Приорілля, вчився. По закінченню педагогічних курсів працював учителем на Волині, був сількором, друкувався в пресі. Деякий час навчався в Київському художньому інституті. З 1930 року по 1934 рік знову на педагогічній роботі. Вступив до Запорізького педагогічного інституту, який закінчив незадовго перед війною. З перших днів Другої світової війни і до перемоги перебував на фронті. Двічі поранений, нагороджений орденами «Червона зірка», Вітчизняної війни другого ступеня, медаллю за відвагу та іншими медалями. Усе життя Іван Михайлович Кібець віддавав свої творчі сили дітям, творчій молоді, любив і знав природу. Відмінник народної освіти України, знаний краєзнавець, літописець рідного Приорілля, таким пам'ятають його односельці. Як народний умілець він також розвивав традиції різьблення по дереву, лозоплетіння, коренепластики, художнього стінопису, виховуючи у підростаючого покоління любов і шану до відродження народних ремесел. Поет-академік Максим Рильський говорив про співця Приорілля. Іван Кібець по-пришвінськи відчуває і живописує природу рідного краю. Вийшли друком книги Івана Кібця «Ремезове гніздо» та «Лісові друзі». Підготовлені до видання роман «За тебе, земле», оповідання для дітей «Чия річка Оріль», збірка пісень Ореліана, поетична книга «Букварик Хлібодарик». У рідному селі є пам'ятна кімната-музей земляка, де знаходяться його картини, газетні й журнальні публікації, фольклорні записи, художні різьблення, створені ним впродовж всього творчого шляху. Іван Кібець – автор історико-економічного нарису про Приорілля, який увійшов у багатотомне видання «Історія міст і сіл України».
На його вірші написано багато пісень місцевим композитором Віктором Закаблуком. «Рідний край», «Лебединка», «Колоски». У рідній школі Івана Михайловича Кібця проводяться щорічні літературні читання пам'яті поета-земляка. І завжди на цих вечорах першим починає читати свої поезії сам автор Іван Михайлович Кібець.
Один з віршів мого сина Юрія починається словами: «Я віршів не пишу, я їх записую від вітру, від кохання, від весни». Отак і я не видумую їх, а записую те, що пережив сам, або те, що пережили інші. У нас усе спільне. І чиясь біда, то й моя біда, і чиясь радість, то й моя радість. Послухайте, будьте добрі, кілька моїх поезій. Що дуб повідав? Підпирає небо років 200, дуб в діброві за моїм селом. Велете, повідай людям вісті, що отут в житті твоїм було. Як ти ріс, чи в тиші, чи в буранах, певно, тяжко дихалось жилось, бо і стовбур весь у струпах ранах, і гілля скрутилося, сплелось. Слухаю, як шепчуть його шати, чую, як скриплять його гілки. Тяжко було вгору підніматись і могуття набувать в роки. Били мене грози блискавиці, бурі гнули у шалену ніч. Напивав з цілющої водиці й знову ріс, дожив до 2 сторіч. І осколки, й стріли в тілі, й кулі, і вогню сліди, й сліди сокир. Віщували смерть мені зозулі, а я жив, у кільця клав роки. Піднімався вище й вище в небо, хоч і ран не слічена в корі. З жолудів зростив дуби круг себе і оті, що в кожному дворі. Я стригнувся, розповідь почувши. Батькова ж то повість про дуби. Ще казав, що дуб гіллям ворушить, як над ним літають голуби.
В горобину ніч під блискавиці вивели його на ешафот. Вирвався, розбив усі в'язниці, дубом став в діброві дід Федот. І знов весна покликала в діброву. А вже ж піду, порину у красу. Як нареченій мовлю щире слово, святе чуття любові понесу. Війшов по груди в пісню солов'їну, поплив, поплив у спогад про той бій. Нас повалив у воду вибух міни, й холодний жах відчув я у собі. Найтяжча мить з усіх важких до того. Я захлинався, а берег ледь виднівся. Та все ж досяг до виступу крутого, де починався веснянобарвний ліс. О, не забути дивні парадокси! Реве війна, немов шалений звір. Нас перехрестно ворог підлий косить, а соловей співає на весь бір. Терзали душу траси кулеметні, а птах співав, йому не до війни. Він керувався законом всепланетним, законом і любові, і весни. Війшов по груди в пісню солов'їну й поплив, поплив, як лебідь в голубінь. Світлані, берізкою у квітні ти приснилась, а потім донечкою справжньою явилась. Й тоді, як вперше глянула на мене, я посадив билиночку зелену. Вже 40 літ росте біля порогу. Які важкі пройшов шляхи дороги, а в серці ніс священну мить світанку, в яку явилась ти, берізонька Світланка. Явилась ти з надії і з любові, і живеш в душі, як в пісні ніжне слово, як і тоді, і в сні, і в сяйві ранку, моя кровиночка, моя краса Світланка.
Й не підеш ти, не підеш з мого серця, доки живе, доки воно ще б'ється, як і берізка, що біля порогу, не потривожить почуття святого. Пам'яті дружини Євгенії. Незабутня, я тебе ще із серця не виплакав, ту єдину, що мріями виплекав. Незабутня, недоцілована, для кохання життям подарована. Ой, любов промайнула хвилиною, серцю тяжко без тебе невимовно, недоспівана і недолюблена, моя радість так рано загублена.
Ми з тобою і в горі любилися. Твої очі й сьогодні приснилися, голубії, з туман поволокою, очі мрії, розумно глибокі. Твої губи красою розніжені, твої коси так рано осніжені, твої руки, мов сонячні промені, що навіки залишаться в спомині. Із печалі моєї, із настрою, розквітай у душі моїй айстрою. Я із серця тебе ще не виплакав, ту єдину, що муками виплекав. Розмова з пращуром. Вночі прийшов до мене пращур. Чи ти, не дай бо не ледащо? Спитав і сів, і крутить вус. Та ні, кажу, щодня тружусь. А що ж надбав? Питає строго. Та не убогий. Слава Богу. А як же діяв? Що робив? Що ненавидів? Що любив? І що несеш в душі святого від роду прароду мойого? Отак відверто гомоніли, душа від радості бриніла, бо пращур стверджував мій звіт. І я продовжував одвіт. Здобув усе, щоб ваші думи не обростали сивим сумом. З легенд вібрав глибокі мислі, казкове золото осмислив, пісні стовічні одівся, і тільки ранок розповився, почав невтомно працювати. Живіть, до нас не поспішайте, родіть дітей, весілля грайте, і найпаче землю бережіте, на ній бо жити вашим дітям. Отак сказав і тихо вийшов. А я відчув, немов хтось дише, а за вікном сади зелені, і небо синє, і квіти, квіти, і сонце так ласкаво світить.